Бажаю здоров'я, любі друзі! В цьому відео я вам розповім, як налаштувати безкоштовні супутникові канали на супутниковому ресивері Uclan Denys. В мене зараз ресивер Uclan Denys Combo Pro, але це відео буде актуально для всіх ресиверів лінійки Denys. Заходимо в головне меню, це кнопочка ФАВ. Вибираємо супутник і вибираємо розділ «Установка антени». Починаємо з супутника amos. Заходимо в налаштування антени, нажимаємо вправо і виставляємо порт комутатора. В мене конвертер налаштований на супутник amos, підключений до другого порту комутатора. Це порт B. Потім нажимаємо Exit, нажимаємо кнопочку Info. І перша частота, яку потрібно відсканувати, це одинадцять тисяч сто сорок. Виділяємо її кнопочкою ОК. Бачимо, що з'являється галочка. Потім виділяємо частоту одинадцять тисяч сто сімдесят п'ять, горизонталь тридцять тисяч. Потім знаходимо частоту дванадцять двісті дев'яносто сім, але, на жаль, її в списку немає. Тому ми її додамо, нажимаємо синю кнопку, вводимо дванадцять двісті дев'яносто сім. Поляризація горизонтальна, символьна швидкість або швидкість потоку це сорок п'ять тисяч. Виділяємо. І також додамо частоту дванадцять триста сорок, горизонталь сімнадцять дев'ятсот. Нажимаємо синю кнопку. дванадцять триста сорок, сімнадцять дев'ятсот. Після того, як виділили усі всі частоти, нажимаємо червону кнопку «Пошук», нажимаємо ОК.
Виходимо кнопкою Exit. Далі шукаємо у списку супутник Astra. Нажимаємо вправо. Виставляємо порт комутатора. У мене конвертер налаштований на супутник Astra, підключений до першого порту комутатора, він же порт А. І завдяки кнопочці Info заходимо у список транспондерів. Символьну швидкість частоти одинадцять сімсот шістдесят шість потрібно поміняти на тридцять тисяч. Для цього нажимаємо зелену кнопку «Редагувати». І швидкість потоку міняємо на тридцять тисяч. Виділяємо. Наступна частота це одинадцять сімсот сорок сім вертикаль тридцять тисяч. Потім дванадцять нуль сімдесят три горизонталь двадцять сім п'ятсот, дванадцять сто тридцять вертикаль двадцять сім п'ятсот. Далі дванадцять двісті вісімдесят чотири, дванадцять триста три, горизонталь двадцять п'ять тисяч п'ятсот сорок шість. І дванадцять чотириста тридцять сім вертикаль двадцять сім п'ятсот. Зараз я відсканую ці частоти, котрі я вже виділив. Нажимаємо червону кнопку. Тільки відкриті ставимо вкл і нажимаємо ОК. Потім знаходимо у списку частоту дванадцять чотириста тридцять сім вертикаль двадцять сім п'ятсот, редагуємо її і міняємо швидкість потоку на тридцять тисяч. Дивіться, чому це я роблю. Справа в тому, що коли ви виділяєте існуючі транспондери у списку, а потім редагуєте або додаєте нову частоту, то виділення з, з існуючих транспондерів знімається. Тому ви можете відсканувати існуючі частоти у списку, а потім додавати нові частоти або редагувати їх, і потім виділяти і сканувати вже окремо. Так, виділяємо. Вибрав я нову частоту дванадцять чотириста тридцять сім, нажав червону кнопку «Пошук».
Тепер відскануємо канали з супутника Hotbird. У мене конвертерний, конвертер налаштований на супутник Hotbird, підключений до третього порту комутатора, він же пункт С. Нажимаємо Exit, нажимаємо кнопку Info і скануємо частоти. десять вісімсот п'ятнадцять, десять сімсот п'ятдесят вісім, десять вісімсот тридцять чотири, десять вісімсот дев'яносто два, десять дев'ятсот тридцять, десять дев'ятсот сорок дев'ять, одинадцять нуль тридцять чотири, одинадцять нуль сімдесят п'ять, дванадцять сто сорок дев'ять. На цьому, на цій частоті є канал Мецо, там класична музика, музикальний канал. дванадцять двісті двадцять шість, настоящее время. На... Виділили ці частоти, нажимаємо червону кнопку пошук. Тільки відкриті нажимаємо вкл і нажимаємо кнопку ОК. Далі додаємо частоти, яких у списку немає. Це дванадцять триста дев'яносто дев'ять, горизонталь двадцять дев'ять сімсот. Скануємо цю частоту. Тут є спортивний арабський канал Dubai Sports один. Потім додаємо частоту дванадцять п'ятсот сімдесят сім, горизонталь двадцять сім п'ятсот. Скануємо.
На цій частоті є цікаві італь-, італійські канали. Це канал про рибалку Italian Fishing, є спортивний канал ей сі ай Sport, е, а крім того є канал Media Sport і є канал ем ес Motor ті ві. Виходимо з меню.
Домінік.
Кнопкою ОК виділяємо усі канали, які закодовані
Тішить, що персонал незмінний.
Інсталяції ніби через епохи у
або які ви не хочете дивитися, або рекламні канали. Після того, як виділили усі канали, які хочете видалити, нажимаємо жовту кнопку «Видалити» і нажимаємо.
Майдану.
Після редактування нажимаємо кнопочку Exit, збери-, зберігаємо усі налаштування кнопочкою «Так»
Чому всіх тоді розчулила, досі не розуміє. А ось військовий Володимир Федченко дотепер пригадує першу зустріч із Єсенією.
Це теж було неочікувано. Коли ми стояли, бачили
і насолоджуємося переглядом. А, і ще один момент.
ну, всю цю дію від початку до кінця, і потім
Заходимо в налаштування,
це дуже, дуже зворушливо.
Про себе пан Володимир розповідає небагато.
нажимаємо комбінацію клавіш шістдесят вісім тридцять шість.
дві тисячі шостого вийшов на пенсію, та дві тисячі чотирнадцятого знову став до строю. У свою першу ротацію очолював батальйон, що боронив Донецький аеропорт.
Після цього з'являється такий цікавий пункт налаштування КАМ.
Під час другої ротації потрапив на Світлодарську дугу.
Заходимо в редактор ключів
У третю вирушив до Широкиного на Приазов'я. І там служив до дві тисячі дев'ятнадцятого.
і нажимаємо кнопочку два.
Думав, до війська більше не повернеться.
І усі ключі оновлюються через інтернет.
Та двадцять четвертого лютого довелося знову брати до рук зброю, боронити своє місто Бучу.
Це ключі на условно кодовані канали.
Зібрались люди небайдужі, ветерани АТО, самоорганізувались.
На цьому все. Якщо відео для вас було корисним, сподобалось, в мене є прохання до вас підтримати це відео лайком та коментарем.
Почали щось робити для того, щоб захищати місто. Не очікував такого наступу.
І якщо ви досі не підписані на мій канал, то підпишіться для того, щоб в курсі всіх моїх, для того, щоб бути в курсі
Я не очікував, що прокинусь, а противник вже буде безпосередньо біля мого дому.
А як звільнили від російських окупантів Київщину, пішов бити ворога на інший.
всіх моїх останніх відео. Всім удачі і слава Україні!